Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Харкові зафіксували жорстку силову мобілізацію на дорозі. На відео бачимо, як декілька військових пакують чоловіка в одних шортах. До них кинуло спочатку дві жінки, а потім майже десяток перехожих. Вони почали відбивати затриманого. В результаті чоловіка вдалося визволити, і він втік. ТЦК сіли в своє авто і залишили місце події.